Ви знаєте про те, що в суспільстві дуже часто стоїть запитання, коли нарешті будуть притягнуті до відповідальності ті, хто розграбував країну на загальну суму близько 40 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки в часи Януковича. Хто відповість за організацію придушення мирних акцій протесту та розстріл більше 100 людей і поранення більше 500 людей? Хто, зрештою, відповість за організацію російського вторгнення в Україну і державну зраду, яка висловилась у сприянні окупації Крима та початку бойових дій на Донбасі? Коли, зрештою, понесуть відповідальність ті зрадники в Криму, які, зламавши присягу українській державі, поступили на службу до окупантів? Все це робиться Генеральною прокуратурою України. Сотні кримінальних проваджень ведуться по цим особам. Десятки з цих проваджень передані до суду. Але найбільший стопор в цьому є недосконалість нинішнього законодавства про заочне засудження. На жаль, діюча редакція цього закону дає лазівки для сторони захисту цих високопоставлених і дуже багатих за рахунок пограбування країни клієнтів для того, щоб зупиняти ці справи в суді або принаймні затягувати їх. Сьогодні вашій увазі пропонується закон, який закриває можливість для захисту Януковича, Захарченка і багатьох інших людей понести справедливу відповідальність у відкритому українському суді. Основні завдання цього закону – добавити до статей, які підлягають заочному засудженню, статтю 255 «Створення злочинної організації». Наразі такої статті, на жаль, там немає, що унеможливлює покарання за економічні і військові злочини. Друге. В цьому законі вводиться точне правило обрахування термінів, що унеможливлює старання адвокатів Януковича і його компанії у європейських судах. Третє. Він продовжує дію цього закону після 15 квітня і не встановлює чіткі терміни. Дія сьогоднішнього закону з 15 квітня по 15 квітня може бути розглянуто європейськими та українськими судами як вибіркове правосуддя. Ми знімаємо цю норму і пропонуємо до створення Державного бюро розслідувань. Наскільки я розумію, воно буде створено уже в цьому році. Тому дія цього закону, власне, буде діяти до створення Державного бюро розслідувань і, наскільки я розумію, не пізніше закінчення поточного року.
І саме основне, шановні народні депутати, я хотів би показати вам, хто чекає вашого рішення. Зверніть увагу, будь ласка, на наступне 119 кримінальних проваджень готово до передачі в суди в разі удосконалення діючого закону. Хто ці люди? Наступний слайд. Вашого рішення сьогодні чекає Янукович, Захарченко і вся його камарилля, включно із тими, хто підозрюється у розстрілі Майдана. Це Шуляк, Ратушняк, Якименко, Азаров, Пшонка, Кусюк, Тоцький та багато інших, які на цьому слайді не виведені, але кримінальні провадження, по які готові для вручення підозр і передачі в суд іще цього року. Вашого рішення також чекає на наступному слайді радник президента Російської Федерації Глазьєв, повноважний представник президента Російської Федерації в так званому Кримському федеральному окрузі Белавенцев, міністр оборони Російської Федерації Шойгу, заступник міністра оборони Російської Федерації Булгаков, Панков, начальник Генштабу Герасимов. Наступний слайд. 12 генералів та 2 офіцери з числа Вищого командування Збройних сил Російської Федерації. Ще цього року вони мають бути розглянуті і засуджені українськими судами. Також вашого рішення чекають декілька сот кримських зрадників, прокурорів, суддів, поліцейських, інших державних службовців, які зрадили українські присяги і чинять репресії проти українських громадян в Криму. Я дуже вас прошу відкинути будь-які спекуляції політичного характеру. Як Генеральний прокурор України відразу заявляю, що я погоджуюся з зняттям з цього закону норми про право Генпрокурора продовжувати слідство до 18 місяців. Ми обійдемося без цієї норми. Достатньо лише врегулювання інших статей.
Будь ласка, дайте можливість завершити.
Генеральній прокуратурі України не потрібно продовження слідства до 18 місяців, про яке так часто запитують деякі народні депутати. Також ми готові відмовитися від норми про вручення повістки через засоби масової інформації. Діючий порядок нас також влаштовує, бо ми вже по ньому діємо поточний рік. Якщо ці два питання знімаються, я би дуже вас просив підтримати запропонований законопроект в першому і в цілому, що дасть можливість 10 березня почати суд над Януковичем по обвинуваченню в державній зраді і наступні місяці продовжити цю діяльність до вказаних на слайдах фігурантів. Дякую. Слава Україні!
233 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую за професійну роботу Генеральному прокурору.